У ці важкі часи кожен, хто має у серці добро та милосердя, надає допомогу потребуючим. Таким прикладом є Свято-Миколаївський собор. Там щосереди збираються українці, які покинули свої домівки через війну. Спочатку спільна молитва, опісля переселенці отримують матеріальну допомогу, а саме продукти харчування – олію, крупи, борошно, цукор, солодощі, фрукти. Такі набори вдається збирати завдяки священнослужителям, прихожанам і соціально відповідальному бізнесу. Зокрема, до доброї справи долучився підприємець із центрального ринку Едуард Григорович.
Скрутний час в житті всіх нас. Ми страждаємо, хтось більше, хтось менше, разом з своїм народом під час цієї російсько-української війни. Але повинні залишатися милосердними. Кожен повинен бути милосердним до ближнього.
Безкоштовна роздача продуктів харчування дуже важлива для тих, хто опинився у складних життєвих обставинах.
Приходим мы сюда, нам хорошо помогает церковь, спасибо огромное ей. И пастору спасибо. Нам очень важно. У меня, вот представьте, нету ни дома, ничего. Поэтому я приехала сюда тоже. Мама старенькая, 91 год. Вы можете представить? Мне очень тяжело.
Отримала продуктовий набор. Дякую дуже церкві. Дуже гарний, дуже допомагає так для діточок, для дорослих.
Уже не перший, мы уже тут получаем уже пятый раз. Мы с Харькова приехали. Спасибо Красному Кресту и спасибо церкви, потому что если бы не мы, не знаю, нам тяжело, наверное, было.
Нехай ця благородна справа продовжується, а кожен з нас може допомогти своїм внеском у підтримку тих, хто найбільше цього потребує. Анна Литвин, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.